Власне, ви сказали, що Хотинський район поки що домовилися між собою. Чому цей процес затримується в інших громадах?
Сторожинецький район теж домовились між собою. Тобто там, де є такі ініціативні голови сільрад, які в співпраці тісні з головою районної ради, де були голови райдержадміністрації, там, де є цей діалог, там воно йде швидше. Впевнений, часу надолужити ми маємо. І, до речі, сьогоднішнє це призначення і представлення голів райдержадміністрації у обласній раді — це показово для цього процесу. Я звернувся з трибуни до депутатів-мажоритарщиків Чернівецької обласної ради, щоб вони теж підключалися до цього процесу. Лише так разом, розтлумачуючи положення цього процесу, цього закону, сприяючи цьому об'єднанню, ми повинні його зробити. А процес, він, думаю, що пройде.
І ще одне запитання, дякую. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до утворення опозиційного уряду? Що ви про це думаєте?
Ну, опозиційний уряд на стадіоні, думаю, ну, це показово для рівня тої опозиції, яка зараз представлена. Цікава опозиція з олігархів і людей, які мають, я би так сказав, толерантно проблеми з законом. Ну, створили для того, щоб піаритись, подивимося, що вони будуть нам розказувати. Але туди війшли всі міністри попередніх урядів. І ми знаємо, і до мене було питання особисто до пані Королевської, вона представляла свої законопроекти на нашому комітеті, в якому я працюю, то я просто спитав, а що вам заважало це зробити в 13-му році, коли ви були міністром соціальної політики, підвищити всі виплати в три рази? Коли, цитуючи вас, була повний стабілізець, так би сказати, і коли партія Януковича мала повні всі права, чому ви це не зробили тоді? І по-друге, от на це все потрібно було понад там 240 мільйонів гривень на підвищення певним категоріям пенсій. А скажіть, будь ласка, де джерела, знайти джерело цих надходжень? Ну, це має робити Кабінет міністрів. Я кажу, 2 секунди, ми це можемо зробити в нашому кабінеті. Ваш представник Бойко най верне маржу за вишки, яку вони вкрали, і ми повністю покриваємо ваш законопроект надходжень до бюджету. Я сказав, що це популізм. І тому подивимося, який буде рівень опозиції. Бо, ну, якщо б це була класична демократія в її найкращих формах, то опозиція вона потрібна, тому що вона стримує владу, вона вносить, критикує конструктивно, і в цьому діалозі знаходиться найбільш ідеальне рішення. Я не впевнений особисто, що це буде конструктивний діалог, чи вони зможуть внести опозицію. Це буде просто критика, і впевнений, що всі ці опозиційні уряди, які створені, до речі, ці люди входили в опозиційні уряди Януковича також, то все це робилося лише напередодні виборів. Це черговий піар-хід опозиційного блоку, який стрімко втрачає рейтинг.
Максим Юрійович.